Ми продовжуємо озеленення нашого міста, ми висаджуємо алею на честь наших воїнів, наших захисників, які загинули в цій війні. Але пріоритетним є саме тих воїнів, тих студентів, які навчалися в цьому чудовому, прекрасному, славетному нашому університеті. Е, Також хотілося б наголосити, що ця алея – це є пам'ять про всіх тих, хто загинув. Це є алея пам'яті про всіх викладачів, усіх науковців, які більшу частину свого життя віддали для того, щоб навчати наших студентів, які є елітою нашої громади, які є зірковими по всій нашій Україні. Дякую всім. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Подумали, що, мабуть, найкраще буде присвятити їх тим студентам, які загинули. І щиро е, впевнений, що ми е, спільними зусиллями зможемо е, попрацювати і ще, ще більше озеленити наш е, заклад.